Новий патріотичний плакат на вулицях міста. У Криворізькій гімназії номер 10 на білому полотні вимальовуються букви. Це процес створення банеру. Зокрема, долучилася до роботи і 12-річна Таїсія. Дівчинка з самого дитинства займається творчістю, тому на прохання допомогти погодилася навіть не роздумуючи.
Мене запросили вчителі і ця компанія для того, щоб допомогти намалювати банер. Цей малюнок доволі простий, але на такій ткані доволі сложно малювати. Для начала треба накреслити форму і об'єм рисунку, а потім потихоньку нарисовать части этого рисунка.
Ідея створення плакату виникла не так давно, проте одразу ж приступили до реалізації. З приміщенням для роботи допомогла рідна гімназія організаторів. Відтак розмістили 21-метрове полотно у коридорі та приступили до роботи.
Будуть і символи, і напис, і щит буде намальований. Єдине, що можу сказати, що він буде в честь полеглих героїв нашої держави. Ідея виникла, щоб люди пам'ятали про полеглих героїв нашої держави та не забували, що треба віддавати шану людям.
Спочатку наносили ескіз олівцем, опісля на чорно-білому полотні почали фарбами вимальовувати яскраві барви. Основні кольори розпису – синій, жовтий, чорний та червоний, бо саме вони є символами нашої країни, сили та незалежності, адже плакат присвячується саме нашим захисникам.
Вчора прийшли до нас хлопці і звернулися з проханням допомогти їм з наданням приміщення для того, щоб вони малювали банер. Почуття цього патріотизму, воно, ну, коли в такий час настає і всі об'єднуються і теж приймають в цьому участь, то, звісно, ну, досить таке хвилювалося, схвилювало.
Загалом, завдяки старанням учнів, вчителів та організаторів, розпис патріотичного полотна закінчили за один день та залишили до повного висихання. Вже 30 грудня витвір мистецтва має з'явитися на мосту поблизу 95-го кварталу. Наша знімальна група вже бачила кінцевий результат, але ми зберігаємо таємницю, яку розкриють організатори на урочистій ході наприкінці року. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Іван Сергієв, Перший міський.